נח נחמן נחמן מאומן, נח נחמן נחמן מאומן.
Я з Брукліну, Нью-Йорк.
Наскільки довгою була ваша подорож до України?
Переліт тривав вісім годин, потім була пересадка, і ще одна година пересадки у Відні, а це ще одна година польоту. Рейс затримався на годину, а потім я зупинився в Польщі, у Кракові, тож від Кракова до сюди було, я б сказав, ще одинадцять годин.
В Україні йде війна Росії проти України. Ви розумієте причину того, чому ця війна розпочалась?
Тому що Путін почав війну з українцями без жодної причини. І ви повинні перемогти у війні, і у вас буде мир на вашій землі на віки вічні.
Ми почули сирени повітряної тривоги. Ви пішли в бомбосховище чи ще кудись?
Ні.
А чому?
Тому що я живу в Ізраїлі. Я звик чути сирени повітряної тривоги. Навіщо мені ховатися в бомбосховище?
Ви взагалі розумієте, що відбувається між Росією та Україною?
Ми знаємо, що йде боротьба за певні території. Але ми нейтральні.
Дорога небезпечна, але рабин пообіцяв, що якщо ми прийдемо до нього в перший день року, то рік у нас буде просто найкращий. Ми приїжджаємо, бо знаємо, що якщо у нас буде найкращий рік, то як я можу загинути від ракети чи ще чогось? Це світ. Він небезпечний. Так, але якби ми пообіцяли рабину, що всі ми прийдемо до нього, ми завжди мали б тут найкраще.
Як довго тривала ваша поїздка в Україну до Умані?
двадцять чотири години з Ізраїлю, тому що ми летимо до Молдови, а з Молдови їдемо в Україну. На кордоні ми ще чекаємо чотирнадцять годин. Через війну дуже важко поїхати в Україну.
А що ви думаєте?
Путін просто божевільний.
Країна дуже сильна, сильніша від Росії, сильніша від росіян. І, як ви кажете, вперед, Україно!
Ми знаємо, що зараз відбувається в Україні, але ж ми приїхали сюди задля великого рабина, його поховання за три хвилини ходи від місця, де ми стоїмо. Мій друг питає мене, нащо ти їдеш сюди і сплачуєш три тисячі доларів з особи за житло? Нащо? А я кажу, приїдь і відчуй.
Чи безпечно вам в Україні?
Правду? Ні. І я скажу чому. Тому що поліція не перевіряє, чи маю я рушницю, або чи може тут якісь терористи прийшли. Їх цікавлять тільки податки в міський бюджет.
У нас є контрольно-пропускні пункти, там, де працюють поліцейські, здійснюють превентивні заходи, саме дивляться, щоб ніхто на територію не переніс будь-яких заборонених речей, там вибухівки тощо. Тому це все проводиться ввічливо, дипломатично, коректно. Знаєте, історії трапляються в них тоді, коли починається шабат. Коли шабат, їм взагалі в шабат нічого не можна робити. Тобто вони можуть залишити газову плиту десь без нагляду, там, включити воду.
Встановив е, систему оповіщення, яка говорить на івріті і попереджає їх про е, повітряну тривогу чи якусь небезпеку.
Угу. Угу. А скільки тут загалом укриттів?
Тому,
Приблизно.
ну, важко їх порахувати, але, скажімо так, їх на сьогоднішній день недостатньо.
Складно сказати, так?
Їх в три рази менше, ніж приїжджають паломники. Бо до цього треба було готуватися не один рік і будувати укриття. На території чотири гектари є всього декілька офіційних готелів. Всі інші будівлі, споруди, вони або не введені в експлуатацію, або є домоволодіннями, і при цьому випадку тоді євреї, паломники, хасиди не сплачують туристичний збір. Тому ми прийняли рішення, що одна доба перебування паломника, він зобов'язаний сплатити туристичний збір. Ми от бачимо ззаді такі банкомати в розмірі триста тридцять п'ять гривень за добу.
І куди ці гроші підуть?
В бюджет місцевий.
Угу.
Ці кошти однозначно використаються для лікарень. Ми вже так теоретично думаємо, для наших лікарень і для військових.